Доброго вечора. З чого починається наш вложик? Попрошайка на кухні. І ми чекаємо Віку на вечерю. Бо сьогодні знову ж Різдво таки, двадцять п'яте. Вчора був святий вечір, а сьогодні доїдаємо. Я вже накриваю на стіл. Що в нас там? Трошечки залишилося і корочки. Отут Віка приносила вчора ікра мінтая, от там печінка тріски, отут сільодочка. Це авокадо з маслом. Я не пам'ятаю, вчора показувала Віка чи ні. Авокадо, яйце, масло. Дуже смачно намазувати на яйце саме. О, зараз, до речі, яйце почищу. Так, сирочок, ковбаска, е, масло. Ну, звісно ж, треба мазати масличком, а потім зверху і корочкою. А ще в мене гріється отой самий смачний, що я вам розповідала, як він називається, господі боже мой. Нарешті згадала, жульєн. Ось так у нас зараз ще ялиночку запалю. <laughs> Запалю. Чудно, запалю. Гори, да? Ялиночка. Тут у мене гріється жульєн. Отак. І Кеті лежить, вже чекає їсти. А ось вона. <laughs> А ось вони. Обнімашки, целовашки. Да? Все, пішли вечеряти. Кеті вже повечеряла.
Ти вже повечеряла?
Да.
Да. Ти вже повечеряла?
<laughs> Друзі, я чекала, що в мене вимкнуть світло. Вже повимикала все, повключала гірляндочку. Ну, гірляндочка ж в мене, звісно, на павері, тому все буде горіти. Чекала, що вимкнуть світло. Боже, я так приготувалася. Ні, ну ялиночка горіти не буде, звісно. А я вже вимкнула світло, вімкнула там фонарики, все, чекаю, щас вимкнуть і запалю свічечку класнючу, яку мені Машуня подарувала, і вона вже в мене горить. Е, ну, рік. <laughs> Я дуже рідко її запалюю, але зараз запалю. Ось. І я ж чекала, що світло вимкнуть. І вже приготувалася. Думаю, ні-ні-ні, я не буду включати ніякі фонарі. Тільки оцю свічечку, яку мені Маша подарувала. Але світло не вимкнули. <laughs> А я приготувалася. Слухайте, ну Маша, звісно, ну вона вміє вибирати оці класні свічки такі, ну, неймовірний, ну, запах такий, от я просто, боже, що це таке? Собака проснулася? Чого ти встала? <laughs> Кеті. Моя зайка, моя красунечка, ти прийшла на мене подивитися. Залазь, давай, залазь сюди. Ой, моя зайка, моє сонечко прийшло. Ні, там же ж гаряче, ти що, туди не можна нюхати. Моє сонечко, моя улюблена собака прийшла про... Ну, ну ти що? Ну, ти ж уже спати пішла, вже ж на пів одинадцяту. Да, ой, ти моя золота собака. Да, я свічки позапалювала, все, світло не вимкнули. Да, і ти теж уже пішла спати, бо думала, зараз все вимкнуть і все, йдемо спати. <laughs> Моя красуня. Ну, в общем, ви зрозуміли, да? У мене свічечка, в мене ялиночка, в мене все дуже класно, настрій класний, все чудово. Отак от. Віку я вже провела, давно вже провела, з Кеті вже погуляла. Ну і отак у нас, отак у нас Різдво. <laughs> Отаке у нас Різдво. А що робити? Вихідних немає. Друзі, збираємося отак от на пару годиночок. Ой. Так, Катюня, моя зайка. В общем, ми зараз підемо спадки. Всім пока. Доброго раночку. Отакий сьогодні раночок. Ще святковий, <laughs> двадцять шосте. Так. Ну, це тепер до Нового року свята, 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 да? А Кеті ось, бачите, тепер з паличкою. Чого Кеті з паличкою? Того, що немає Ремі, нема з ким побігати. І куди подівся Ремі? Зараз прийдемо додому, я розповім. І покажу навіть, не просто розповім, а ще й покажу. <laughs> Витримка, вона ходить з нами. Да, ман.
З задоволенням.
Ходить з задоволенням. Я інколи кажу, щось там дощик на те саме, може не підеш? Ні, піду. А ця гризе, а ця гризе.
Ой, там Юля такого смаколика прислала. Вона вчора цілий день гризла ту, а сьогодні знову то, то, та обкусувати. А вчора жилу гризла вдома. А ось я кожушок вдягла. Купувала кожушок, щоб під пальто носити. А ношу в хаті, щось у мене якось прохолодно. Хоча сьогодні таке сонечко на дворі, так класно вообще. Я ось навіть жалюзі закрила. <clears throat> Е, про Ремі. Наташа ж з Ремі поїхали у Відень. Столиця Австрії. Австрії, хто не знав. У неї син у Наташі вже, ну, давно, дуже давно в Австрії. Він музикант, як і Наташа, до речі. От. І вона поїхала в гості до сина. Син з невісткою, ну, в общем, дорослий же ж син, понятно. Дуже довго Наташа настраювалася, дуже ж хотіла поїхати, щоб Ремі ж не залишати, щоб взяти з собою. В общем, <laughs> як вони готувалися, це просто. Вона там і якусь йому там е, ету, як експрес-лінька. Ну, в общем, вичісують собаку, щоб не линяла там якийсь <laughs> період. Ой, і, Боже, що вони там треба, щоб була переноска, щоб він їхав у тому вагоні, щоб його був домик там, щоб він типа був закритий. В общем, там стільки документи, оце все оформлювання. Як вона до цього готувалася, то це просто жесть. Ми вже прям хвилювалися всі, бо ну, ну дійсно ж це ж не в Київ на машині поїхати, да? Ага, а в Австрію на всяк випадок. І ще оті європоїзда, в яких там по три-чотири ці полки, ну, в общем, вона взяла квиток і каже, я не знаю, чи друга полка, чи третя полка. Ну, в общем, якось, якось будемо їхати. Ну, як це все починалося, ми ж давай, я ж все кажу, Наташа, що ти там купуєш, як ти там готуєшся. Вона мені скидує фоточку, це вони збиралися, я зараз вам покажу. Не фоточку, а відео навіть. Купили ж оцю переносочку.
Привіт! Збираємося на Відень. Воно придбали Ремі такий будиночок. Да. І зараз Ремі буде заходити. Ремі, домик, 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 домик. Ні, Ремі, домик, заходь. Ой, так. Ні, домик, заходь, да? Заходь, Ремі, в домик. Заходь. Заходь, домик. На, посувайся, посувайся. Все лежить. Молодець. От умничка. Ой, молодець. Лежать, чекай там, чекай. Ось такий у нас Ремі. Молодець. Да.
Отак. <laughs> Така розумна собака, Ремі в домик. Все, ми зранку гуляємо, на це все розповідає. Ну, в общем, все класно. Ну і вони поїхали. Поїхали, я ж уже ж ідемо з Вікою гуляємо вранці. Я пишу, як ви там їдете? Ну, бо хвилюємося. Я ну, не уявляю собі, як це вона там десь на третій полці, а Ремі повинен бути в цьому своєму доміку, і там, судячи з усього, закритий. І як там люди відносяться, це ж не одна вона в цьому купе. Ну, в общем, хвилюємося. Всі <laughs> хвилюємося за Ремі. І тут вона мені починає кидати фотки, як вони їдуть. Ну, звісно ж, я вам теж покажу ці фотки, тому що ми як <laughs> отримали фотки, я сміялася, вмирала. Кажу, бачиш, от як ми переживали всі, як Наташа хвилювалася. А от так от вони їдуть. Тобто, бачите, вони ще й не самі їхали. І ще хазяйка теж дівчина з собачкою, і всі собачки, ніяких переносочок, нічого їм не знадобилося. Собаки спали з ними разом на полочках. Хоч на другій, хоч на третій, ну, спали разом. Ну от. А сьогодні прийшла ж оце ж додому, погуляла з Кеті, вже все, прийшла додому, пишу. Наташечка, як ви там доїхали, як Ремі, як <laughs> дитина, може дитина, як там дитина, як пережив дорогу, там все, кажу, ти ж там знімай мені, якщо щось, як ви там їдете, гуляєте. Ну, вона ж дуже хвилювалася, що це ж за кордоном там свої правила, де гуляти з собакою, ж, ну, оце все, в общем, сьогодні я, вона мені пише. Доїхали чудово, все нормально, лови. Ну і починає мені скидувати фотки. Потім відео. Ну, в общем, я сміялася і казала, Наташа, будеш щось знімати? Вертика... Ой, горизонтально, будь ласочка, горизонтально, щоб я могла в Ютубі показати, як ви там. Ні. Знято отак. Рівненько. Ну, все видно, все. Я ж не можу не показати. Ну, про... ви уявляєте собі, в Австрії Ремі наш <laughs> путешественник. Отак вони відпочивають.
Доброго ранку. Це наше перше віденське ра-, перший віденський ранок. Отака погода. Ми в Пратер-паркі. Тут поки що не можна випускати Ремі. Тут це типу лаунж-зона. Треба ходити на повідку. Трошки ослабила, візьму повідок. Але він рядышком ходить. Іди сюди. Ну, можна туди заходити, але бажано не какати. От, туди йдемо трохи далі. Там от впускати можна собак, там ліс. Боже, вчора що він там робив? Оце зараз хочу, щоб він показився, пішов. Так, от такий морозний ранок. Сьогодні мінус один. Мені здається, трохи більше. І трава така вся біла. Добре, я його познімаю пізніше. Це такий ліс тут. Це частина Пратер-парку. Ну, весь, оце весь такий, е, ну, я знаю, ліственний ліс, доріжки такі, бігай скільки хочеш. Я навіть не впевнена в тому, що треба тут збирати какашки. Ну, може і треба. Ну, я думаю, що це забруднює тільки середовище. О, пішов в ту сторону. Пішли ла- краще е, далі. Туди. Є де розігнатися, є де гуляти. Так само, як в нас на митниці, мені здається. Ще й може краще. Ну, хіба що немає Дніпра. Ну, добре. Давайте, Ремі, біжи, біжи, біжи. Ремі, привіт передай Кеті. Ремі, давай, пішли. Побіг. Тут взагалі тут дуже багато собак, ми поки ще не дійшли. Ми вже пройшли, тут штук п'ять було вже дуже багато гуляють. Тут їх можна випускати. В тій частині, що раніше, там де лаунж-зона, там де люди восени, там, ну, взагалі в тепле е, пору року, то вони там сидять і чи лежать, то там не можна гуляти собак, або треба прибирати, я навіть не знаю, не уточнила. А тут можна, воно біжить, побіг десь за кимось, <laughs> дурачок.
І я пишу: Наташа, клас, все супер. Якби ще відео було знято горизонтально, <laughs> вообще було б класно. Вона мені пише: Семен Семенович. <laughs> Забула. Ну, от звичка отак знімати рівненько. От. І этот, на, на заключення, що все добре, все класно, каже. І оце життя після прогулянки. Дивіться, яке життя.
Почула, що я щось тут розповідаю. <laughs> Прибігла до мене. Я сьогодні в нас тут вообще я зняла покривало це своє лохмате, бо треба в стірочку, в стірочку. В общем, за Ремі все розповіла, дуже все в їх класно. Аж прям як ото, знаєте, в цих в приколах в Тіктокі. О, нормально, нормально. <laughs> Хоч за кордоном, хоч не за кордоном, кругом собачок наших люблять, кругом все класно. Нормальні люди. В общем, не було чого і хвилюватися, все класно. Ну і, звісно, син Наташі дуже задоволений. І мама приїхала, і ще й Ремі, вони ж того Ремі тільки в відео постійно бачать. Вона гуляє зі мною вранці і з сином балакають, ну, в вайбері там з відео. І вона ж йому постійно показує вже Ремі, там же ж теж Ремі, він же ж коли ж вже того Ремі ми побачимо. Ну, вже нарешті побачили. Так що отакі в нас класні новини, скажімо так. Ремі в Австрії, да, а Кеті трошки скучає, да, бо немає. Хоча ми сьогодні Сема бачили, там собачки всі на те саме, але ж Кент, основний Кент, то Ремі. <laughs> Тому, ну, вони поїхали щось там днів на десять, то я думаю, що після Нового року вже зразу і приїдуть. А може ще й до Нового. Я навіть точно не... От ми ж все про те, як їхали, а про те, коли ви назад повертаєтесь, щось я й не спитала. Да. Да, ми золотой. Ми з тобою теж колись кудись поїдемо. Да? У неї міжнародний паспорт. <laughs> Можемо кудись їхати. Ось така собака. Так, все, друзі. Я зараз поїду знову до Артема Вікіного міняти дзеркало. Я ж розбила дзеркало в машині. Це так паркувалося. Під'їжджала дерево, і я дивилась, щоб ця машина, щоб було відстань, щоб там людина могла нормально зайти. І що таке? Що це буде? Що ти, Дімон, це, ти показуєш, що ти в нас тут теж є, да? <laughs> Зйомочка? Ти моя красива собака. Со. Со мой золотой. Отак, бачили всі? А то скажи все про Ремі, про Ремі, розповідай про мене, да? Розповідай про мене, а не про Ремі. Дай поцілую.
Так, що я там, на чому я там зупинилася? А, що я зараз поїду, е, та саме, Артем мені замовив там десь е, дзеркало, ну саме таке, як мені потрібно. Але ж поміняти треба їхати туди до його, бо там <clears throat> треба клеїти, потім там сушити. В общем, процес. Я не знаю, це що це? Це, мабуть, що то дайте. Ой, Господи. Так, все, друзі, я поїхала. Давайте. До зустрічі, всім пока. І ще раз всіх святом. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.